Мої вітання, шановні глядачі. Просто подивіться, скільки навалило снігу, і він продовжує йти. Ух, давно не пам'ятаю такої сніжної зими. Воно й гарно, але йти важко. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемось вже вдома, покажу покупочки. Телефон виключається, просто зараз ховаю, тому що неможливо йти рівненько, блокується. Красиво, але вже незвично бачити такий сніг. Уже дуже давно не пам'ятаю такої сніжної зими. Перед тим, як поставити вам розпаковку сьогоднішню, буде відео з відгуком на ліниві вареники від Valesto, які я придбала вчора, а сьогодні вже зварила на сніданок.
У мене вже закипіла вода. Варитиму зараз на сніданок ось ці вареники ліниві від Valesto. І потім поділюся з вами враженнями, смачні вони для мене виявились чи ні.
Так, зварила я ліниві варенички і буду зараз пробувати. Я вже додала масло вершкове. Зараз ось так половинку відломлю, покажу вам, як він виглядає всерединці. Ось так взяла сметанку. Ой, однією рукою не дуже зручно. Ммм, солоденькі, відчувається сир, ароматні, з ваніліном. Смачні, мені сподобались, певно, що візьму і сьогодні. Тому раджу, спробуйте, поки знижка є, можна спробувати. Я вже вдома, заскочила ще в Аврору, бо заходила на пошту, треба було забрати посилочку з Сінсей. До речі, планую сьогодні ще зняти відео розпаковки посилки Сінсей. Дешеві товари і сподіваюся, що гарні. А в Аврорі купила льодяник для сина Чупа-Чупс і дві, ось, два ось таких батончики, вони з насінням соняшниковим. Так, далі покупочки з А Т Б. Десяток яєць не ставлю, щоб не розбити.
Мандаринчики, сорт Муркот, дуже гарненькі були. Гречки взяла кілограм, беру розумний вибір. Майже завжди влаштовує хороша гречка і ціна нормальна. Це вже завтра, певно, буду запікати стегна курячі, улар. Вони у нас ще і на знижках. Тут у мене вісімсот сорок вісім грамів. Баночку тунця, але вже не зі знижкою, на жаль. Наші запаси закінчились, треба було більше набирати. Сину кефір злагода і коктейльчик яготинське. Купила суміш перців, приправка, бо закінчується чорний перець. Молочко, щоденний збір, два з половиною відсотки жиру. Повторила ось ці ліниві варенички Valesto. Дуже сподобались, класні. І холодні, і тепленькі, дуже смачні. На знижках зараз, ой, ці цукерочки е, Флаксі. Вони мені іще в перший раз сподобались, коли я пробувала, і зараз купила. Вони легенькі такі, бачите, цілий пакет сто вісімдесят вісім грамів. І ціна вигідна. Це Рошен. І два тортики Полюс до кави. Так, і це були на сьогодні усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!